Як розводять поліцейські водіїв на електросамокатах на статтю сто тридцять КУпАП, це керування транспортними засобами у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах відповідно до закону. І так, розбираємо конкретні практичні приклади, коли поліцейські незаконно складають протоколи за статтею сто тридцять КУпАП. У подальшому навіть це позбавлення права керування на один рік та штраф сімнадцять тисяч гривень. Наприкінці публікації рішення суду щодо закриття такої справи. І так, обставини цієї справи. Шумахер у місті Одеси, вулиця Героїв Крут, керував електричним транспортним засобом Electric Scooters з ознаками алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, тремтіння пальців рук, нестійка хода. Від проходження огляду відмовився. Адвокати вивчили матеріали, подали до суду клопотання про закриття провадження по справі, посилаючись на відсутність у матеріалах справи доказів винуватості. Суд, дослідивши матеріали справи та письмове клопотання захисників про закриття провадження, суд доходить до висновку про закриття провадження з огляду на наступне, що у нас встановив суд. По-перше, з відеозапису бодікамер не вбачається факт руху та факту зупинки транспортного засобу. Не зафіксовано факт керування транспортним засобом, який являється електроскутер. Інших доказів на підтвердження цього факту суду не було надано поліцейськими. Також, по-друге, відеозапис події, доданий до протоколу, не містить факту встановлення у водія ознак алкогольного сп'яніння, тремтіння рук, запах алкоголю, нестійка хода, інше. По-третє, також з відеозапису події вбачається, що співробітником поліції було роз'яснено водію, що він має право відмовитись від проходження огляду, але такого немає. Словосполучення «має право» – це означає міру правомірної поведінки особи, проте у водія відповідно до пункту два п'ять П Д Р правил дорожнього руху наявний обов'язок пройти відповідний огляд на стан сп'яніння. Суд зауважує, що відмова від проходження огляду на стан сп'яніння має бути свідомою та добровільною. Проте відмова водія у цьому випадку такою не є з огляду на роз'яснення йому співробітником поліції правомірності такої відмови. Ну, такі собі шахраї. Для отримання правової допомоги для захисту у справах за статтею сто тридцять КУпАП пишіть у особисті повідомлення адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Задавайте свої питання. Якщо відео подобається, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові публікації. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.